Teachers to Education Center, please.
<clears throat> Hi, guys. Сильний Павло з нами. Це вже хорошо. Тут чекаємо ще одного, начебто доєднається зараз. І я заходжу. Куди? Правильно, покалякати. Покалякати заходжу. Треба трошки покалякати. Покалякалка.
Павло, ти з нами? О, і Серега з нами. Хорош. Хорош. Ну що, доєднуйтесь до Месперанза чату. Моєму канальчику. Алло, це що, сильний Павло? На зв'язку. <laughs> Да, вітаю. Добрий вечір. Серега, здорово. Серега. Так, ну що? Можемо побігати. О, да. Можемо побігати. А що, а чо ні, правильно? Тільки в мене що проблемка, <clears throat> скоро йобне світло, і можливо нахуй з кінцями до, до ранку. <laughs> А там... А там... А там подивимось. Ну подивимось, подивимось. Може стрім офну та і далі за вами, за вами побігаю, тільки вже без стріма, щоб батарея більше тримала. Ну, короче. <laughs> Да, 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 дай, дай пограй. Ща я тут... Ага. Ну так а що ні? Ну да, да, да. Просто Квін, якби вона охороняє цю хуйню. І, типу, по, по суті, ти лутаєш зброю, якою легше вбити Квін, е, саме там, в тому Харвестері, як я бачив. Ну, це вс... все одно стрьомно, але да, це прикольно. Все одно стрьомно, але це прикольно. Так, я зараз е, апгрейджу собі. Да. Звільняй. А що це в мене за зброя така нова, блядь, я не поняв, де я її взяв, я щось не пам'ятаю. ем сі п'ять? Це хто? А. Ага, ага. <laughs> О, у мене Темпест звідкись взявся, я не пам'ятаю звідки, піздець. Винес Темпест, я не пам'ятаю де.
Ні, ні, це я десь в іншому місці взяв прикол. Ну хай буде. Ха, ха валяється, ха валяється. Що скажете, коли ви готові там? Коли ви будете готові, скажете, я вже готовий проїбати Renegade третього левела, в принципі. Сука. А, і все? Та ну ти, ти гониш. І все? А ти, а ти, ти хоч його вкачав якось? А, ні, ну, тоді, да, тоді хорошо. Тобі треба грибочки? Комусь з вас треба грибочки? Серега, Серега, тобі, ти ж, ти ж півня вже вкачав, да? А, все, тоді я тобі можу... Давай, я, я тобі можу скинути зараз, поняв, з собою взяти, е, скинути один абрик... три абрикоси і два чи три. Зараз подивлюсь, скільки в мене їх взагалі. Та, блядь, де вони нахуй? Та ніхуя мені не треба замінити. <laughs> Прошу. І три, а, три грибочки. О, nice. Та вообще отлично, да. Да, все, зараз я подивлюся, що я можу поставити. Extended Light Mag, Harpin, да. Візьми сині собі, щоб, щоб одразу в safe, в safe pocket покласти дві одиниці. Та хер його не валяються десь ті магніти. Да. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Та-та-та. Та-та-та. Та не парся, я тебе прошу. Який скіл. Так, щас, секундочку. Так я такий самий, такий який скіл. Щас. Да, ми страшно скілові, піздець. Зараз, блядь, роз'їбем. <laughs> Ні, ну level, до речі, тут якби впливає, але не то, щоб сильно, як то кажуть. Ну, то... Ні, ну як, дивлячись, як тебе зловили. Якщо тебе зловили десь там, блядь, жорстко, то... А, фіолетовий? Переоцінен?
Бля, мені потрібні Arc Power Cell, прикиньте, я не можу собі крафтити ці Shield, Shield Recharger. Хоча я можу їх купити, блядь. Field Recharger. Е,
Raider.
Та ні, я їх налутаю в цьому, нахера. Да, щас я просто подивлюся, що я можу.
I'm kind of in a hurry. The way they used to make the ground.
We've had to build our topside infrastructure in stages.
Shield Recharger.
Is that sand in your hair from the storm or just a bold fashion choice?
Можу. Блять, ну купляти Shield Recharger це, конечно же, загон, нахуй. Да. Да-да-да, да, погоджуюсь. Є така хуйня. Так, щас я подивлюся, що мені треба. Блять, що я роблю? Тут, ну... Фіолетові касети були ж. Ща, чуваки, я перезавантажусь. Привіт, Ферфей, привіт, Тарас. Привіт. Да, в мене йобана карта захоплення знову вийобується. Заїбала, сука. Сука, просто, сука, гидота йобана, блядь. Вибачте, можна я так скажу? От, от, ну, від душі, їбать, сука, це шмат їбаного лайна, сука. Кривий, нахуй. За багато грошей, блядь. Ніколи, сука, в житті собі не купляйте, зараз я скажу назву цього їбаного кривого гамна, блядь, з металу і пластику, сука. Називається AverMedia H D Capture G C п'ятдесят сім три. Сука, запам'ятайте цей їбаний номер, нахуй.
Заграварюйте кудись і ніколи в житті не купляйте цей, цей, цей шмат гамна їбаний. Я не знаю, як воно працює, але воно, сука, в інтернеті, блядь, розплодило вже про себе купу гамна, що воно глючне, блядь, і там з Windows, з чимось воно нахуй вступає в конфлікт, і ти хуй в душе виїбеш, з чим воно вступає в конфлікт, і ти просто постійно отримуєш зависший екран е, в О Б С. Вау. Вау. Комп, чувак, перезавантажувати. Мені треба перезавантажувати комп. Викупаєш? Я ахуєваю з цієї карти, блядь. Вона, вона... І це відбувається тупо рандомно. От я можу, блядь, тиждень не отримувати цей зависший екран, і все нормально. А буває, от як вчора, сьогодні підряд, блядь, два, два рази. Ой, нахуй, коротше, заїбала, сука, ця хуйня. Все. Я виговорився від душі, перезавантажую компік. Чуваки в, в чатику в, на твічі почекайте, ми поки що тут якраз зберемося. Давайте, я.